Уперше в музейній кімнаті «Робочий кабінет Василя Симоненка», що розташована на вулиці Хрещатик, 251 у Черкасах, де в приміщенні обласної газети працював поет, відкрито експозицію пам'яті його матері Ганни Федорівни Щербань. Вона пішла від нас 25 років тому, 29 березня, нагадує «Черкаський край». «Я хотів би, як ти, прожити, щоб не тліть, а завжди горіть», — зізнався Василь Симоненко у вірші «Матері» 1955 року. Серед предметів, які належали Ганні Федорівні, в кімнаті музею можна побачити світлини матері Василя Симоненка з її альбому, з онуком Олесем, з правнучкою Мирославою. Портрет Ганни Щербань руки художника, автор невідомий. Ганна Федорівна любила вишивати. Тут є оздоблена нею серветка з ініціалами. Можна почитати написаний рукою матері спогад про те, як вона хотіла, щоб її син Василько став лікарем і що він на те їй відповів.